У вересні в Ізмаїльській міській центральній лікарні було завершено роботи з будівництва та встановлення резервної котельної на твердому паливі. Проєкт було реалізовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я за кошти донорів, а також за підтримки Одеської обласної військової адміністрації та Міністерства охорони здоров'я України. 21 листопада до Ізмаїла прибули представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб проінспектувати виконані роботи.
We, for instance, delivered some modular prefab structures to continue care. We deliver some heating units to make sure that the heating systems of the hospitals are still continuously being active despite any interruption. And we are working now also on delivering water filters to make sure that in hospitals there is an autonomy also in the utilization for water, for technical use and for patient and for anything.
Тобто ми зробили декілька проєктів для інфраструктури лікарень. Один із проєктів – це модульні клініки, які є модульні клініки, які ми встановлюємо. Другий проєкт – це наші станції по води, резервуари резервної води для лікарні, які можна безпечно використовувати. І третій – це оці бойлерні незалежні котельні, які працюють також для лікарні. І всі ці проекти розраховані на те, щоб лікарні могли функціонувати незалежно від тих обставин, які можуть бути цієї зими.
Всесвітня організація охорони здоров'я працює на трьох рівнях: це безпосередня співпраця з Міністерством охорони здоров'я України, громадами та місцевою владою.
Котельня розрахована на опалення перинатального центру та стаціонарних відділень, на автономне опалення. Котельня працює на пелетах потужністю 1 МВт. В котельні знаходиться два котли по 500 кВт. Вона в повному обсязі забезпечує теплопостачання до перинатального центру і стаціонарних відділень, підключена до міської мережі теплопостачання з можливістю переключення індивідуально під лікувальний заклад.
Наразі в Одеській області триває будівництво ще двох таких котелень у лікарнях Болграду та Чорноморська. Котельня в Ізмаїлі є четвертою в Україні, яка вже введена в експлуатацію.
Котел це Альтеп, це чернігівський український виробник, це пильник, це котел, два котла, гідравлічний узіл, трьохходовий клапан, задвижки, манометри, які, ну, дозволяють фільтр. Це два основних насоса. Вони називаються мережеві, які качають воду гарячу прямо в систему лікарні. Під'єднана вона через теплову камеру, яка знаходиться на вулиці, тому що там іде теплова розв'язка між Основної лікарні, основної котельні, яка забезпечує постійне, там іде ну, розв'язка, сюди воно підключено, котельня підключена, там є задвижки, тобто спеціально навчений персонал знає, як його переключати.
Резервна котельня розрахована на забезпечення теплопостачанням площі в 10 тисяч квадратних метрів. Працює на агропелетах, оснащена високими трубами з димососами та уловлювачами попелу, пожежною сигналізацією та спорудою громовідведення.
Основний бункер, він десь 20 кубів. Це їм дозволяє 5 днів при максимальному споживанні. Максимальне споживання десь близько 90, ну це, скажімо так, по замірам вже ми дивилися, десь 86-90 кг на годину вона спалює пелет. Орієнтовно 5 діб при мінус 2, мінус 19, там, тобто коли дуже холодно. Відповідно, якщо тепліше, це розтягується на довше.
Також представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я було оглянуто автономну свердловину, укриття лікарні та приймальне відділення закладу. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».